Що я ще встигну до тридцяти, якісь плани є. Найбільший, мабуть, інсайт в моєму житті. Ми вчора всі нюхали.
Респект за тусу, респект за тебе.
Стільки квітів, стільки подарунків. Ну що, з днем народження мене. Загалом я з тих людей, хто любить цей день, але я дуже не люблю щось планувати і організовувати. Для мене це трішки стрес, тому я завжди типу щось очікую від дня народження, при тому нічого не роблю, і після цього дуже сильно сумую, <laughs> що нічого не відбулося. В цей раз я вирішила вийти з цієї дитячої позиції, взяти все в свої руки і спробувати це змінити. Так що погнали в цей день. Дуже дякую, що ви розділите його зі мною. Добрий раночок, блядь. шість сорок чотири, срана тривога, йобсня. З днем народження. Блогерський вайб. Отако хаваю банан перед залом замість нормального сніданку. Народження на день народження, а в зал піти треба. І це вам перший інсайт. Чим раніше ви почнете займатися собою, своїм тілом, піклуватися про себе, тим менше будуть боліти коліна в двадцять дев'ять. Я просто влог знімаю сьогодні. <laughs> Пару слів людям, які хочуть займатися спортом і не займаються.
А, це, це якщо є доля мазохізму, то приходьте. <laughs>
Така собі реклама. Як добре, коли є світло і працює ліфт. По-моєму, це найкращий подарунок на день народження. Я вже перевдягнулася, зараз їду в Джибар на зачіску. Сьогодні у мене такий лук, комбінація із Зари, що я купляла дуже-дуже давно. І зараз вона така досі актуальна, досі класна. Мені постійно за неї кажуть компліменти і питають, де я її купляла. Сумочка Баглет, український бренд. Про це я вже розповідала, я кажу, я вдягаю всюди. Погана була ідея з'їсти зранку тільки один банан, а потім піти в Джибар і там випити келих вина. <laughs> Ще одна проблема мого дня народження в тому, що у мене частина друзів в Одесі, частина друзів зараз вже всі поза кордонах і частина в Києві. І зібрати всіх разом просто нереально. Тому, мабуть, тому я ще інколи саботую організацію свята, бо я просто не знаю, кого запрошувати. Мій перший прийом їжі святковий обід. Я коли вирішила таки організовувати щось на свій день народження, це було, звісно, в останній момент, і я чесно думала, що ніхто не прийде, бо, ну, типу, я планую свій графік мінімум за тиждень. Якщо мені там пишуть, типу, приходь завтра кудись, я така, типу, ну ні. <laughs> Вот. Тому, на моє здивування, більшість погодилась, тільки декілька людей сказали, що вони вже зайняті. Ем, так що Все якось складається прикольно, але побачимо, побачимо, що з цього буде. Приїхала в Сільпо докупити на вечір трішки того-сього. Як класно, що в Сільпо пускають з песиками. Це так круто, я люблю песиків. Я за те, що песиків пускали вообще всюди, навіть в лікарні. Це ж взагалі антистрес. Правда?
Да.
Тільки похвалила Сільпо, так як тут все прикольно. Тут немає ні апельсинів, ні м'яти. О, вишнева кола. Передбачення від Сільпо. Навіть у темні часи можна знайти сірники.
Це вам.
Дякую дуже дуже.
Вітаю. Там, як завжди, листівка, якщо що.
Дякую. Так горизонтально треба було знімати. Так. Зібралась, вийшла з дому, виключила світло, пішки спустились. Е, зайшли в магазин, і я згадала, що забула, в принципі, вдома все, що купляла до дня народження. Тому я ще не встигаю влоги знімати. Е, що воно з цього скліпається, поки невідомо. Але я ще якісь розумні думки, мабуть, запишу після. Мені виповнилось двадцять дев'ять років. Це з кожним роком все важче і важче повірити. Не скажу, що психологічно я десь зупинилась, типу, раніше. Ні, воно, типу, наздоганяється, але це важко прийняти. <laughs> Не знаю, це може бути смішно, там буде дивитись хтось, кому там, не знаю, сорок, п'ятдесят, і, типу, все смішно, я знаю. Там зараз, коли дівчата, там, не знаю, двадцять п'ять років виставляють, господи, я вже стара, я така думаю, блядь, <laughs> дівчинка. А насправді до е, двадцяти дев'яти, до сьогоднішнього дня, я, ну, не відчувала вік. Мені не було так тривожно, я не знаю, так страшно, так не відчувалось, що мені прямо дихає в спину тридцятиріччя. До двадцять п'ять було такий перший, перший тривожний дзвіночок, що десь от підкрадається вже дорослішання, скажімо так, да? <laughs> Але все одно, тобі двадцять п'ять, тобі здається, ну, ще все життя попереду, ще, типу, хоч, хоча б мені не тридцять. <laughs> Здається, що я ще встигну, там, до тридцяти якісь плани є, які завжди, типу, здається, що в тридцять це вже такі дорослі, серйозні люди. Там вже машина, квартира, бізнес, гроші, там вже, типу, ну, діти, я ніколи так про них не думала. <laughs> В дітях, в дітях я завжди сумнівалася, а от все інше, типу, всі інші атрибути, типу, дорослого такого успішного життя, вони приписувались до тридцяти, має бути. Це така планка, коли все, типу, я тут маю бути, типу, солідна жінка. І, типу, коли тобі двадцять п'ять, тобі здається, що ще попереду багато часу, що ти ще встигнеш це все зробити. Коли тобі двадцять шість, ти такий, типу, ну, да, мені вже, типу, двадцять шість, ще я не дуже встигла, але ще, типу, чотири роки цілих попереду. За чотири роки може багато чого змінитися. Коли тобі двадцять сім, ти думаєш, за три роки, от багато людей прям за три роки змінюють своє життя кардинально. двадцять вісім, ну, ще два роки, я, я встигну. <laughs> Коли двадцять дев'ять і залишається рік, а ти знаєш, як цей рік пролетів, як кожен рік пролітає, Як взагалі швидко плине час, і ти такий думаєш, залишився рік. А я ще оце, оце, оце те, що я запланувала. І на цьому, типу, починається така, на цьому фоні починається тривожність, ще додатковий якийсь стрес. Але я сама навішала на себе ці ярлики, я розумію, я сама собі поставила цю планку, Forbes тридцять до тридцяти, і бізнес, гроші, тьолки хотіла сказати, <laughs> бізнес, гроші, тачки, це все. І коли ти дивишся ще на це, на цю молодіж, цих дев'ятнадцятирічних успішних криптовалютчиків, і я така думаю, блядь, я десь не там повернула в своєму житті, мабуть. <laughs> Думаю, що вам це теж відгукнеться, бо так багато таких людей. Ми спостерігаємо за невеличким відсотком людей, які дійсно, типу, чогось, ну, досягли і багато заробляють в молодому віці. Насправді набагато більше людей, які в своєму темпі, наприклад, у мене трішки повільніший темп, я трішки довше розкачувалась. Ну, можна сказати, я жила в інші часи. Ще коли я вчилась в універі, ще не викладали соцмережі як інструмент для просування бізнесу. Ну, типу, настільки я стара. <laughs> Часи, коли універ — це було ще, типу, можливість ще розважитись, ще пожити своє безтурботне життя. Тому десь до двадцяти одного я жила своє безтурботне життя. Зараз двадцять один вже, типу, люди реально мають свій бізнес, типу, і заробляють нормально, і, типу, курси запускають, і вчать інших вчити. Я в двадцять один тільки, типу, шукала свою першу роботу. Да, я дуже багато саморозвивалась, вчилась на курсах, вкладала, набувала досвіду дуже класного, я собі дуже за це вдячна. Не боялась важкої роботи, не боялась взагалі ніяких викликів, мені здається. Я якось окремо, може, розкажу про свою цю першу роботу. Вона була надважка. <laughs> Звісно, не завод, але, ну, це дійсно була теж важка і фізична, і моральна робота. Це безцінний досвід, який абсолютно вплинув на мене, змінив мене. Тому ніколи не бо-, не, не бійтесь досвіду, ніколи не бійтесь іти пробувати щось нове. І я вважаю, що починати свій бізнес, не попрацювавши в наймі, це одна з найбільших помилок. Ну, навряд чи щось вийде зробити, не бачивши зсередини, як працює у когось, у кого вже вийшло. І мені зараз цей досвід дуже допомагає. Я бачила, як працює велика система, де працюють тисячі людей по всій там Україні, по всьому світу, не знаю, там десятки тисяч людей працює, і як ця система працює. Я зараз просто дивуюсь, наскільки можна було її побудувати системною. <laughs> Вот. І коли я тут не можу на десяти людях це якось, типу, щоб воно якось працювало, і згадую от, от, от ту систему, я така, ага, оце можна прийняти, то можна прийняти, отак можна до цього підійти. А починала я з віку. І що я хочу сказати про вік, що да, зараз я навішала на себе ці якісь очікування, які вже, типу, не виправдуються. Я пішла до психолога, щоб розібратись все-таки.
Happy birthday to you! Дивіться, яка у нас гарна C E O.
Е, Ми як команда будемо займатися справами операційними.
Все, вибачте, знімаю.
Е, Тобі треба займатися ділами стратегічними.
Команда мене зустріла з квестом, і в квесті написано записати сторіс. Тут я написала листа собі десять років тому, підозрюю, що цей лист повернеться мені через десять років. А тепер мені треба знайти скриньку.
Пройди тест за посиланням, якщо все правильно, отримаєш наступну підказку. За неправильні відповіді штраф. То за що? Я вам штрафи не роблю. У мене тут питання про TikTok. Перше правило TikTok, ку ар-коди не можна світити. Привіт! Можна світити.
Йоу.
Вітаю з днем народження.
Йоу, як ваша зйомка пройшла? Дякую.
Клас. Я це буду монтувати.
Там собака буде.
Ти будеш монтувати, боже, це найкраще подарунок. Дай тобі ще раз обійму. Я просто цілий день знімаю, думаю. Як вести TikTok у дві тисячі двадцять четвертому? Хто не дивився моє попереднє відео на YouTube, як вести TikTok у дві тисячі двадцять четвертому, запрошую подивитись. Десь тут, може, залишимо посилання. Я просто не знаю, як його закріпити. А, але Льоша розбереться.
Мене... О!
Це ж треба було знайти. Подзвонити по номеру і сказати, подаю заявку. Вже кудись мене, коротше, кредит оформлюють.
Вас вітає Міністерство успішних тіктоків. Ваша заявка прийнята. Для вас надіслали лист.
Happy birthday!
Щастя, здоров'я.
Обнімаємо, любимо, цінуємо.
Рубрика «Що мені подарували?» І в першу чергу це неймовірно велику кількість прекрасних квітів. Дивіться, які вони гарні. Наставимо. Я сама ще, чесно, не дивилася все, так, тільки поверху подивилася, що там, що там лежить в пакетиках, тому давайте почнемо, я не знаю. Почнемо з пакету від команди. Отака коробка, тут написано «Посуд нових ідей». Щось з посуди. Розпаковочка. Та-да-да-да. Набір для матчі. Клас! Є отака ложечка, це, походу, набирати. Сама матча. Я буду робити матча оранж, мені дуже сподобався. Естественно, як дівчинка, яка живе в столиці, я прям підсіла на матчу, але її треба правильно готувати, щоб була правильно смачна матча. Бо є така, яка на смак як риба, а є така прям правильна на смак. Може, окремо відео зніму про готування матчі. Бамбуковий вінчичок. Боже, ну це те прямо цілий ритуал у мене тепер зранку буде. Подивіться, яка піалочка. Якась така штука дирява, от я не знаю, для чого вона. А, це вінчик сюди надягати, щоб він стояв, типу, правильно. Команда, ви будете це дивитись, я вам дуже дякую. Не знаю, як ви здогадалися, у вас ні разу не було віш-ліста. Насправді, я зробила віш-ліст в дуже класному, на дуже класному сайті Rewish, український, українська розробка. Сайт, така соціальна мережа для подарунків. Тобто ви можете створювати свої віш-лісти, можете дивитись віш-лісти інших людей, абсолютно вам незнайомих, підписуватись на знайомих людей, можна бронювати подарунки, щоб ніхто не подарував щось однакове. Там одразу видно ціни, одразу посилання, щоб купити те, що хочеться. Але я спеціально не відправляла цей віш-ліст всім, відправила його тільки там десь половині людей, щоб половина для мене залишилась сюрпризом.
В общем, коротше, хтось не мучився, а хтось, а хтось страждав. Наступний пакетик маленький. Я не пам'ятаю, від кого він, але здогадуюсь, це, скоріше за все, Настюша. Гра «Краща версія себе. Інструмент для пізнання, саморозвитку та наповненого життя». Вона мені подарувала таку саму, точніше, не мені, а нашій команді подарувала таку саму карточки для друзів, там є цікаві питання, а це питання для себе. До речі, оця гра ідеї для ваших відео в TikTok. Афірмації є, є дії і є рефлексії. Мені здається, рефлексії більше буде про це. Опиши свій ідеальний день, спробуй уявити емоції, які б ти отримала, проживаючи його. Насправді, я коли практикую медитацію, у мене така направлена медитація Вішну Лак'яні, шестиетапна, і там є, типу, от кожен раз, в кожну медитацію ти, типу, уявляєш свій ідеальний день сьогодні і через три роки. От, тому я його часто уявляю і дуже рада, що воно потихеньку-потихеньку стає таким, як треба. Карточка, тут такий кітінюшок, ти просто вогонь. Пізнавай себе, сяй і будь завжди собою. З днем народження. Ой, це Оксана. <laughs> Я думала, це Настя. Перерва на подарунок від Джибару. Тут дві масочки для обличчя класні від Medipeel. Здавалось би, нічого такого, але дуже-дуже було приємно. Всі подарунки я отримала ввечері. Це був там перший або другий подарунок, середина дня. І я ще так, типу, сумнівалася, як цей день пройде, добре, недобре. І отакий маленький класний знак уваги дуже влучний. Тому Джибар дуже дякую. Я навіть порефлексую, як я можу впровадити щось подібне в свій бізнес. Набір пензликів для макіяжу від батьків хлопця. Дуже вам дякую, мені дуже приємно. Це теж з мого віш-лісту був такий маленький скромний подарунок для тих, хто хоче зробити просто приємно. Але це була частина подарунку до одного великого подарунку. Бонус – це Пало Санто. Я обожнюю палити Палосанто, палити в сенсі, ну не палити, а вони приємно пахнуть набагато краще мені, ніж всякі хімозні освіжувачі повітря. І плюс сам цей ритуал очищення енергетики, простору. Е, да, я в це вірю і тому Пало Санто обожнюю. Е, від людинки, яка зробила нам зі своїм партнером офігезний сайт. Я тільки якраз мені на день народження відправили його тестову версію. Вообще просто у нас такий буде сайт. Ну от <clears throat> заради цього треба було бізнес відкривати. І оце подарунок від Жені, співвласника агенції Resence по розробці сайтів і брендингу. По пакетику можна зрозуміти, що там, бо, як виявилось, у Жені такий самий парфум, парфум, як і у мене, і це мої улюблені. Пошумлю трішки з недавніх пір Jo Malone, Wood Sage and Sea Salt. Аромат просто неймовірний. Він мені нагадує море, гори. Я обожнюю і гори, і море. І оце, типу, аромат, який поєднує і запах гір таких після дощу, і моря. От він класний аромат. Женя, дуже-дуже дякую.
Далі подарунок. Насправді я його так додала у вішліст, чисто я б сама собі ніколи такого не купила. Я думаю, що в тому то і сенс подарунків. Подарувати те, що ти сам би собі ніколи не купив. Це подарунок від мого хлопця, це ультразвукова електронна щітка за десять тисяч гривень. Блять. Я б ніколи в житті не купила собі зубну щітку за десять тисяч гривень. Я не знаю, вона мені має, мабуть, цей, лікувати карієс, ставити пломби і ще замінювати похід до кінця життя в стоматологію. Боже, яке воно важке. Гарнюня. Ну, виглядає, типу, стильно, ну, прям солідно, ну, прямо, ну, прям в руці сидить, типу, ну, ну, дорого багато. Сама щітка з колпачком, вона йде одна в наборі. Могли би, якби десь тисячі дві покласти, знаєте. Така вона, я дивилась так, щоб, поки в мене стоять брекети, так, щоб от вона підходила і для брекетів також. Прикольна така м'ягенька, цікаві такі щетинки. Вау! Стаканчик! Та ви що? О, о, о. Так, і чохол іде в наборі, ну такий під, під шкіру зроблений. Вау, тут теж вона гарна. Ну він такий величезний, прям сказати, що покласти з собою в сумку і піти кудись на ночовку, ну, коротше, треба велику сумку. Ну, слава Богу, у мене баглят є. Ну і сама, типу, зарядна станція. Ось і все. Я потім, <laughs> не знаю, хочете, зніму, типу, свої відчуття під час чищення, я навіть не знаю. Після того, як я поставила собі брекети, вибачте, за велику кількість грошей, краще, знаєте, вкластися один раз в хорошу зубну щітку і доглядати за своїми зубами. Це від тати. Татуля художник-постановник. Моя подруга з КАМи, Київська академія медіамистецтв. Ми разом вчилися на фільмейкінгу. Це олійка для тіла і, я так розумію, молочко для тіла. Аромат ми вчора всі нюхали, просто топовий. Оквайн. Мабуть, тут щось алкогольне. Ого, щось таке важке. Ой! Я доросла до того віку, коли мені дарують на день народження от алкоголь дорогий, такий гарний. І щоб, знаєте, в кабінеті поставити і оце окрему шафу зробити з алкоголем. Почекай тридцяти років. Тут ще ще одне залишилось. Так, бачу по коробочці Тея, це Льоша. Здається, він там партнер або співвласник цього проєкту. Дифузор для дому. Дубовий мох та, ам, а, та амбра. Дуже гарний. Ммм, квіточка. А, це такі гарні палички вставляти, от які аромат пускають, і вони такі, знаєте, незвичні, дуже такі м'які. І сама баночка. Ой, квіточки плавають. А, мені ще дарували сертифікат на масаж. Грошенятки відправили. У мене була відкрита банка в день народження. Всі, хто хотів привітати Окремо задонатили, і ці гроші пішли моїм знайомим військовим хлопцям, на одному на реабілітацію, а інший збирає для своєї групи на автомобіль. Тому дуже дякую всім, хто приєднався до збору, задонатив. Дякую, друзі, за подарунки, за квіти, за класний настрій. Все пройшло супер чудово, я дуже рада, я дуже вдячна собі, Всесвіту, людям, які мене оточують, бо це все, і це, де я зараз знаходжусь, це все завдяки людям. Тому дякую. І в мене є прекрасні люди, які мене оточують, як я побачила на свій день народження, просто неймовірно душевні. Люди притягуються до схожих людей, значить, я така сама. Не можу сказати, що я зовсім там прям нічого не досягла до своїх тридцяти, майже тридцяти. Те, що я просто хотіла більшого. І ось з цим я пішла до психолога, трішки ще розібратись в собі, зняти з себе очікування і прийняти просто такою, як є, в тому темпі, в якому я рухаюсь. Я вважаю, що це найважливіше. І бажаю вам цього самого. Не очікуйте від себе, я не знаю, чогось. Просто приймайте себе такими, тобто ставте собі цілі, досягайте своїх цілей, розбивайте ці цілі на задачі, але не тривожте себе, не гризіть себе через те, що ви не порівнюєте себе з іншими, через те, що ви чогось там не досягли до якогось певного періоду, через те, що хтось у вашому віці заробляє більше. Тут був класний мій інсайт, що у кожного була різна точка А, що хтось, типу, ну, що ти порівнюєш свій початок з чиєюсь серединою. Ось, оце був найбільший, мабуть, інсайт в моєму житті. Ще раз повторю, не порівнюйте свій початок з чиєюсь серединою. Розслабтесь, отримуйте задоволення від життя, кайфуйте, бо, мені здається, це найкращий вік, от десь, десь от з двадцяти семи, коли я почала відпускати очікування інших від себе, там, моїх батьків, що вони вичікували, хтось ще там від мене очікує, не знаю, там, онуків, заміжжя, щось, що я буду якась, як очікують інші. Я починаю від цього, типу, відмовлятись, це не моє, це їх, це вони від мене очікували. І я починаю шукати себе, і це от починається десь з двадцяти, ну, може, в двадцять п'ять я перший раз пішла до психолога, і з двадцяти п'яти от до цього моменту це такий шлях визволення від очікувань оточуючих, від очікувань своїх тепер. І я відчуваю, що я прям на порозі такої внутрішньої свободи, кайфу, і, мабуть, це найкраще в цьому віці. Тому бажаю собі і вам прекрасного життя. Від'їбіться від себе, коротше. Мабуть, ця думка була найкоротша. Дуже-дуже очікую вашої підтримки. Мені це дійсно дуже важливо, бо YouTube, ну, я могла знімати це, типу, в Reels, в TikTok, і воно набрало багато, набагато більше переглядів. Але я пішла в довгий формат YouTube, він мені чомусь став більш цікавіший, можна більше розкрити себе, своїх думок. Тому мені дуже потрібна тут ваша підтримка. Бо, знаєте, коли в мене відео, типу, в TikTok залітає, типу, на дві тисячі переглядів, я така, о, блін, якесь гімно відео, вообще так мало переглядів, мабуть, типу, ніщо просто.
Треба скрити це відео. <laughs> Коли в Ютубі відео набирає сто переглядів, я така: є, да, коментарі, три коментаря, yes. Так що <laughs> кожен раз, от хто напише коментар, особисто кружочок для вас, <laughs> от зараз, типу, е, я рада, дякую. Обіймаю, цілую, до зустрічі в наступних влогах. Пішла розбирати квіти, вони, блін, помирають, бідняжки, а мені ще зараз на концерт Віктора Павліка йти. О, я вам цього не казала.